Держава розпочала реалізацію надважливого очікуваного проекту саме на підтримку освіти дітей, ветеранів війни, дітей полеглих героїв. Це новий реалізовується експериментальний проект Міністерством у справах ветеранів, Міністерством освіти України та Мінцифрою, в рамках якого саме діти ветеранів війни зможуть отримати від держави компенсацію повної вартості навчання за рік у закладах профтехосвіти або вищої освіти. А хто може скористатися цією державною допомогою? Відповідно, це діти учасників бойових дій, діти осіб з інвалідністю внаслідок війни, діти військовополонених та безвісті відсутніх, діти, які мають статус членів сім'ї загиблого захисників або захисниць України, і також діти осіб, яких визнано постраждавшими учасниками Революції Гідності. Повідомлення про участь у програмі надійде через мобільний застосунок «Дія». Потрібно буде тільки підтвердження. Ще раз хочу наголосити, що це надважлива ініціатива саме на підтримку дітей, ветеранів війни, тому що фактично держава оплатить за контрактною основою дітям навчання за рік у закладах різних форм власності. Міністерство у справах ветеранів перерахує відповідно кошти на заклад освіти. І якщо батьки або вже студенти заплатили певну суму а, у дві тисячі двадцять п'ятому році за навчання, кошти, відповідно, заклад освіти поверне батькам або студентам. Детально вся інформація щодо цього проекту буде згодом. Але також хочу сказати, що дійсно вже починають наші одинадцятикласники готуватися до національного мультипредметного тесту, і важливо добре його здати, тому що ті, хто складуть іспит на сто п'ятдесят — сто сімдесят балів, можуть також від держави отримати гранти на навчання у розмірі від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень.